Михайло Коцюбинський, Харитя в печі палав вогонь, і червоним язиком лизав челюсті. У маленькій хаті було поночі. По кутках стояли діди, на постелі лежала слаба жінка і стогнала. Це Харитина мати. Шість тижнів поминула, як померє чоловік, батько Харитин. І відтоді, бідна, удова тужить та слабоє, а оце вже другий день, як зовсім злягла. Злягла саме в жнива, у гарячий час, коли всі, хто вміє жати, подались на ниву збирати на зиму хліб, і не жити поспіла, та нема кому його жати. Сипається, стигло зерно на землю, а вдова лежить недужа, тяжка слабість. Спутала руки й ноги, прикувала до постелі. Лежить бідна мати Харитина та б'ється з думами. Рипнули двері. То ти, Харитю, почувся млявий голос слабої. Я, мамо, з дверей виткнулось першу відро до половини, виповнене водою. Далі русява головка дівчинки, нахилена набік до відра, а далі права рука піднята трохи догори. У хату увійшла Харитя і поставила коло печі відро. Їй було вісім років. Десь дуже важким видалось Хариті те відро із водою, бо поставивши його на землю, хвилинку стояла нерухомо, спершись на припічок і важко дихаючи. Ліва рука від незвичайної ваги зумліла, і Харитя не могла її зігнути. Але все було одну хвилину, у другій. Метнулась Хриття до мисника, легенько, мов кіска, стрибнула на лаву, зняла з полиці горщик і поставила його коло відра. Що ти робиш, доню? поспитала мати. «Вечері варитиму, мамо. Слаба тільки зітхнула. А Хритя й справді заходилася коло вечері, змила мисниці жменьку пшона, вкинула щіпку солі та зодвічі зотри картоплини. Налила горщик води і приставила його до вогню. Любо було глянути на її дрібненькі, запечені на сонці ручнята, що жваво бігали від одної роботи до другої. Великі сиві очі із під довгих чорних вій дивилися пильно і розумно. Смогля величенько розчервонілося, повні вуста розтулилися. Вся увага її була звернена на роботу. Вона забула навіть і за нові червоні кісники, що двічі обмотували її русяву аж білу головку. Кісники ті були її радість, і її гордощі. Оце третій день, як хрещена мати подарувала їй ті кісники, а Харитя і досі не натішиться ними. Мати стиха застогнала. Харитя стрепенулась і підбігла до ліжка. Чого ви, матінко? Може, водиці холодної. Що у вас болить? Ластівкою припадала вона кого не дуже є. Ох, дитина моя люба, все в мене болить, руки болять, ноги болять, голови не зведу, от, може, вмру, на кого ж я тебе лишу, сиротину нещасну. Хто тебе догляне, вигодує? Харитя почула, що її маленьке серце заболіло, наче хто здавив його у жмені. Сльози затремтіли на її довгих віях. Вона припала матері до рук і почала їх цілувати. Що ми мама-доню? От довелось мені злягти саме в жнива, хліб стоїть у полі невижитий, осипається, і вже не знаю, як мені, бідні. Не дуже запобігти лихові, як не зберемо хліба, загинемо з голоду зимою. Ох, Боже ж мій, Боже. Не журіться, мамо, не плачте, адже ж Бог добрий, мамо, Бог поможе вам одужати, поможе вам зібрати хліб. Правда, мамо, правда? Поки Харитя говорила ті слова, у біленькій голівці промайнула думка. Як то нема кому жати? А вона що ж робитиме? Ще торік ходила вона з мамою на ниву, бачила, як мати жне ба сама брала серп і жала. А Адже ж вона багато б нажала, якби мати не сварила за скалічений палець. Але Торік вона була ще маленька, маленькими рученятами не могла вдержати серпа. А тепер вона вже виросла, набралася сили і руки побільшали. Харитя глянула на свої руки. Адже з цими рученятами вона принесла із річки пів відра води. Хоч яке воно важке, те відро. Завтра, коли розвиднеться, встане Харитя, нагодує маму, коли б ще схотіли їсти, а то відколи слабі самоводу п'ють, Візьме серп і піде в поле. А вже як буде жати і не розігнеться. І уявилась Хариті нива, а на їй стоять поукіпки, і блищать проти сонця, як золоті, і сама Харитя стоїть на полі, дивиться на свою працю і думає, як би звести хліб у стодолу, от що вона зробить, піде до хрещеного батька, обійме його рученятами за шию і скаже: Тату, мій любий та милий, я вже вам. Бавитиму маленького Андрійка, буду йому за няньку, тільки звезіть наш хліб та сходіть у стодолу. Він добрий, батько хрещений, він її послухає, звезе хліб. А як же зрадіє мати, коли Харитя прийде до неї і скаже А бачте, матусю кохана, а я ж вам ще казала, що Бог поможе нам зібрати хліб увесь хліб у стодолі». Мати зрадощі вичиняє пригорне доні до серця поцілує. і знову житимуть вони веселі та щасливі і не згинуть зимою з голоду. У печі щось бухнуло, засичало. Ту збігав куліш. Мерщій кинулася хариті до печі, отставила горщик, доглянула страву і насипала у полив'яну миску гарячого кулішу. Мати вияла ложок з дві та й поклала ложку. Страва здалася їй несмачною, противною. Хритя їла чи не їла, швиденько помила посуд, поскладала його на мисник, засунула сінишні двері і стала навколішки перед образами молитися Богу. Вона складала ручки, хрестилася, зітхала та здіймала очі догори і дивилась пильно на образ, де був намальований Бог-отець. Вона вірила. Що Господь любить дітей і не дасть їх на поталу, адже недурно тримає він у руці золоте яблучко із хрестиком. Певне, він дасть те яблучко добрій, слухняній дитині, і Харетя своїм дитячим лепетом прохала у Бога здоров'я слабій матусі, а собі сили вижати ниву. Ця думка не давала їй спокою, їй хотілося швидше діждатися ранку. Ляжу зараз спати, щоб завтра раніше прокинутися, подумала Харитя і, поставивши коло мами воду на ніч, лягла на лаву. Але сон не зліплював їй очей він десь утік із цієї хати, бо й не дуже мати не спала й стогнала. Повний місяць дивився у вікно, і на комині намалював також вікно із ясними шибками та чорними рамами. Харитя поглядала у той куток, де лежав серп, і думала свою думу а на дворі так місячно, ясно, хоч голки зберей. Харитя сіла на лаві і глянула у вікно. В імлистій долині, далині, срібним промінням місячним, стояли широкі лани золотого жита та пшениці. Високі чорні тополі, як військо, стояли рядами край дороги. Синє небо всипане було зорями, зорі тихо тремтіли. А що, якби тепер вийти на ниву? Е, ні, страшно. Вовк вибіжить із лісу, русалки завоскочуть, страхи повилазять із пшениці, і Хариті справді стало страшно. Вона знов поклалася на лаві і одвернулася від вікна. Чому ти не спиш, доню? питає мати. Так, я зараз спатиму, мамо, мати стогне, а Харитю живий жаль бере за серце. Бідні мама, все болить у них, коли б той добрий Бог послав їм полегкість. Аж ось трохи згодом і слаба мати, і купа на полі, і русалки, і вовк, і ясне вікно на комині змішувалися у якійсь кумедній потанині. Влетівши до хати, бере Харитю під своє крило. Срібний промінь місячний тихо сяє на білій голівці дівчинки, Всміхається до нових червоних кісників, гуляє по смуглявому водочку та по білих, дрібненьких зубках, що виглядають із заростулених повних уст. Харитя спить солодким сном. Рано встало золоте сонечко. Рано разом із сонцем прокинулася Харитя, хутенько зварила куліш, нагодувала маму, сірбнула й сама кілька ложок, упоравшись, зняла серп із полиці, поклала в торбинку хліба та цибулі і зав'язалася рябенькою хусточкою. Далі поцілувала маму й каже: піду я, мамо, на вулицю до дівчат, побавлюся трохи. Іди, Тоня, та не барись. Іде Харитя селом. І якось їй чутно, ніколи не ходила вона сама так далеко від хати. Отже і крайню хату минула, вийшла на поле і стала, задивившись удалечень на чудовий краєвид. І справді, було гарно на ниві, не сказано гарно. Погідне блакитне небо дихало на землю теплом. Половіли жита і вискувалися на сонці. Червоніло ціле море колоски в пшениці, долиною повивалась річечка, наче хто кинув нову синю стрічку на зелену траву. А за річкою, попід кучерявими зеленими лісами, уся гора вкрита розкішними килимами ярини. Гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килим яснозеленого вівса. Далі, наче риза рути. Тимніє просом. Меж зеленими килимами білія гречка, наче хто розіслав великі шматки полотна, білити на сонці, у долині край лісу, висить синя і мла, і над усім тим розкинулось погідне, плакитне небо. Лунає в повітрі весела пісня жайворонкова, віють із поля чудові пахощі Однестигло зерна. І польових квіток, і добре Хариті на ниві, і страшно. Стала вона і не знає, чи йти далі, чи вертатися, але виткнулась десь далеко із жита червона хустка жіноча, і Харитя згадала і хвору маму, і чого прийшла вона подалася стежкою межи жита. Як тільки Харитя увійшла межи жита, гарний краєвид зник, босі ноженята ступали по втоптаній стежці над головою. Межи колосками, як биндочка, синіло небо, а з обох боків, як стіни, стояло жито і шелестіло вусатим колосям. Харитя опинилась, наче на дні в моря. У житі синіли волошки та сокирки, білів зіркати ромен. Червоніла квітка польового маку, польова повитиця полізла догори по стеблині жита і розтулила свої білі делікатні квіточки. Харитя мимохідь зривала дороги квіточки та йшла все далі. Аж ось і їх нива. Вона добре знала свою ниву, ось рівчак той, що проминала весняна вода. Харитя поклала торбинку, узяла в руки серп і почала жати. Тихо навкруги, тільки цвіркон цвіркоче ужиті, шелестить сухий колос та інколи запідпадьомкає перепелиця. Жне Харитя, але якось недобре йде робота. Довге стебло путається, великий серп не слухається у маленькій руці. Колись ускоче, спітніла личенько. Аж ось щось, наче впекло Харитю в палець. Вона вихопила руку і побачила на пальці кров. Серп випав Хариті із рук. Лице скривилося з болю, на очі набігли сльози, і Харитя от-от заплакала би гірко. Коли б не нагадала про свою бідну маму. Швиденько обтерла вона крові з пальчика з підничкою, затерла врізане місце землею і почала жати. Стерня, куле, босі ноги, аж на плець збирається Хриті, під великими краплями падає на землю. А бідна дівчинка жне та й жне, якось обернулась Хритя назад, щоб покласти нажату жміньку, глянула навкруги, і страх обхопив її. Адже вона одна на нибі, ану, який страх вискочить із жита і задушить її, раптом фурр. Перепелиця пурхнула перед самою Харитою і, тріпочучи коротенькими крилами, ледве перенесла на кілька ступнів своє тяжке сите тілом. Серце заколотало Хариті у грудях із переляку, далі, наче спинилась, і Харитя скам'яніла на місці. Однією рукою стиснула жміньку жита, другою серп. Лице пополотніло, здорові сині очі із жахом дивилися в жито. За хвилинку Харитя трохи відійшла. Серце знову застукало в грудях. Харитя наважилась тікати. Стежкою наближались дві молодиці. Харитя постерегла їх, знову нагадала недужу, бідну маму і, схиливши русяву голівку, узялася до роботи. Вона мусить. Вижити, жито, вона мусить потішити свою добру нещасну маму. Молодиці наблизились до Хариті, впізнали її і глянули одна на одну. Ти що тут робиш, Харитю? спитали разом. Харитя здригнулася, підбила очі на молодиць і засоромилась. «Жно, мати собі лежать, нема кому хліб вижити. І з голоду згинемо зимою. У голосі її тремтіли сльози. Молодиці знов глянули одна на одну. Бідна ж ти дитина, бідна, враз Харитя почула, що сльози душать її. Зразу якось дуже жаль стало їй слабої матері. Дуже заболів той пальчик, що втягла серпом. Заболіли ноги наколені стернею. Згадався переляк недавній. Сльози, мов град, посипалися на землю, і Харитя голосно хлипаючи, заридала. Молодиці кинулися до неї. Що з тобою, дитино? Не плач, припівочко, мати твоя дасть дуже є. а жито ми вижнемо. Не дамо вам згинути з голоду. Ну, не плач же, квіточко. Молодиці взяли на руки бідну Харитю, цілували, потішали її. Ходімо зараз до матері, хай вона втішиться, що має таку добру дитину. Молодиці взяли за руки Харицю і подались стежкою назад у село. Харитя йшла і тихо хлипала. Незабаром Харитина мати одужала. Молодиці вижили удовене жито, хрещений батько Харитин звіз хлібу стодолу, і сироти уже не боялися голодної смерті. Мати цілувала та пестила свою добру дитину. А Харитя щебетала Хіба я не казала вам, матінко, що добрий Бог дасть вам здоров'я і поможе зібрати хліб. Хіба не на моє вийшла.